Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої книжкові плани на весну. А, вийшло в мене, не знаю, багато чи мало, п'ятнадцять книг. Якщо так подумати, то по п'ять книг на місяць. А якщо я буду читати в такому ж доброму темпі, як почала цей рік, то це не так вже й багато, і буде місце для якихось таких імпульсивних читань по бажанню тут і зараз. Тож давайте швиденько переходити до моїх планів. І почати я хочу з планів на рік. <laughs> Я пробіглась очами по своїм річним планам і вибрала собі з них п'ять книг на цю весну. І перша книга, напевно, найважливіший пункт, найбажаніший, те, що я дуже хочу прочитати, але не дуже й кваплюсь, це Марсель Пруст «В бік Свана». Я вчора вже почала трошки, так зазирнула <laughs> трошечки у книгу і просто пропала у цій просто чудовій мові. Тут починається з того, що наш головний герой, сторін, сторінок тридцять, я далі не дочитала, можливо, і далі це буде, а, розмірковує про те, що він не може заснути. І він перескакує з думки на думку, і це так схоже на мене, особливо останні дні. Напевно, я прям влучно взяла цю книгу зараз читати на початку весни, тому що я декілька днів не можу так спокійно чомусь заснути. Я також там годину чи більше лежу і верчусь у цій кроваті. І я дуже добре розумію нашого головного героя. Я вчора відкрила, починаю читати, думаю, боже, ну це ж я. Це ж я, я не знаю, як е, Пруст просто е, зазирнув е, в мою середину. Далі, е, з моїх планів, я хочу прочитати весною Джона Стейнбека, познайомитись з цим автором, і хочу прочитати в нього «Автобус, що заблукав». Це повинна бути на перший взгляд, на перший погляд дуже така проста історія про те, як рейсовий автобус заблукав, збився з шляху, і там в ньому сидять люди різних соціальних шарів, різного віку, молоді, старі, бідніші, багатіші люди. І спочатку це така якась історія, мені здається, буде досить казатись легкою, але за цим повинна бути така якась соціальна драма. Далі книга Клер Феллер «Гіркий апельсин». Мені чомусь ця книга нагадує, мені здається, вона буде схожа на Кейт Мортон.
І, можливо, на суміш ще тринадцятої казки, щось таке. Тому що тут в нас є англійський старий будинок, маєток, і туди запрошують жінку, щоб вона склала перепис архітектури садової. Взагалі мені подобається те, що там буде сад, значить це буде або весна, або, можливо, літо. Я люблю читати книги за порами року. Ось, і ця жінка, яка приїжджає складати е, перепис, вона знайомиться з господарями, це е, начебто супружня пара, і вони стають друзями, вони там е, разом вечерюють, п'ють вина, розмовляють, така розслаблена атмосфера. І потім вона щось одного разу підслуховує, і все виявляється не так, як вона собі думала. Не знаю, якась там буде загадка. Сподіваюся, ця книга мене трохи розважить і при цьому буде, сподіваюсь, гарний там слог у автора. А далі книга, яку я дуже давно вже хочу прочитати, це Джулія Стюарт «Сват із Перигора». Там маленька, маленьке французьке село, в якому живе тільки тридцять три людини. І ось наш перукар а, з'ясовує, що в нього немає роботи, тому що половина його односельчан пішли до іншого перукаря, а інші ще зробили гірше, облисіли. І він вирішує у цьому маленькому селі відкрити шлюбну агенцію. Ось, і щось таке кохання, французи, маленьке село, люди, які начебто всі знають один одного, і він буде якось складати пари. І що з цього вийде? Мені здається, що це буде така дуже світла а, історія. А далі книга мого улюбленого автора, це Джеральд Бром «Косіног». А, це улюблений автор. Все, тут е, казати нема чого. Е, це єдина така фентезійна книга у моїх, моїх планах на весну. Це не, не означає, що я не буду нічого фентезійного читати, просто саме з планів якось найбільше я хочу прочитати саме е, Брома зараз. Е, щось таке вирішила додати собі на весну, трохи темне, жахливе, лякаюче. Е, тут в нас якась буде боротьба язичників, якісь міфічні е, тварини, міфічні существа. А, ось, і ілюстрації Брома. Звичайно ж, чудові ілюстрації Брома. А, це просто кожна його книга, це Шедевр. Шедевр літератури і художнього мистецтва. Я дуже хочу знайти цю книгу англійською, але поки що її ніде немає. Це погано. Але потрібно з цим щось зробити, і я сподіваюся, що я зберу всю колекцію Брома. І я сподіваюся, що він ще щось буде писати. Я його обожнюю. Так, це всі книги, які з річних планів перейшли у плани а, на весну, і далі вже інші книги. Перша книга дуже така дивна. Це Бернардо Ачага «Мемуари корови». А тут в нас буде йти розповідь від лиця корови. Ми побачимо життя очами корови. Вона не дуже задоволена тим, що вона саме корова. Вона б воліла бути конем чи котом, наприклад. А, ось, і вона буде розповідати нам свою історію, і а, нам автор буде відкривати а, світ країни Басків. І наступна книга – це книга Каролін Ламарш «Галявина край лісу». А, ліс, мені здається, навесні читати про ліс буде чудово. І як природа буде надихати нашого головного героя і нас на якісь такі глибокі філософські роздуми там, про життя, про сенс життя, чи ми там все робимо правильно, і це все в антуражі лісу, птиць, рослин, якихось запахів, шорохів у лісі. Наступна книга – це Домінік Фортьє «Книжкова обитель». Це така ода у бік книжок, у бік авторів книжок. Ось щось таке дуже дивне, тому я вам зачитаю анотацію, тому що її переказати я не зможу. Колись його бібліотека знала ліпші часи. Мон-Сен-Мішель був відомий як місто книжок. День у день Мон-Сен-Мішель протистояв паводкам, фортеця посеред моря, яка бореться, захищає мову, знання, інтелект. Саме тут, серед сірих стін аббатства у п'ятнадцятому столітті, знайшов притулок художник, якому не дає спокій пам'ять про жінку, яку він кохав. Саме там, між небом і морем, п'ятсот років по тому, з'являється романіст, який у постійному пошуку країни книжок, вони вони зустрінуться на сторінках записника, забутого під дощем. Щось дуже дивно, але <laughs> дуже цікаво. Далі книга, книга знайомство для мене з новим для мене автором. Це Сомерсет Моем «Вілла на пагорбі». А, тут е, якась да, повинна бути цікава історія, це Італія. І там жінці, яка живе на віллі, роблять пропозицію руки та серця. Вона просить подумати про це над цим питанням три дня і Там відбувається вбивство когось. Це все, що я знаю про книгу. Наступна книга – це також знайомство з новим автором. Для мене взагалі, мені здається, весна буде а, повна для мене новими авторами, новими якимись а, горизонтами для мене. Це Харукі Муракамі. І про що я говорю, коли я говорю про біг. А, минулою весною м, я почала бігати. А, пробігала я, на жаль, не так багато, як би я хотіла. Влітку, десь останні два місяці літа, я не змогла бігати, тому що у Бухаресті виявилась така жара, що просто шо? <laughs> Одеське шо <laughs> повернулося. А, що просто, ну, жити неможливо, не те, що бігати, причому, що о п'ятій ранку, що там о першій ночі жара стоїть дуже густа. А, ось. Але я збираюсь зараз трошечки ще потепліше і почати знов бігати. Я сподіваюся, що мені в цьому допоможе Муракамі. А, це якісь такі м, філософські роздуми, а, така книга-медитація у бік а, бігу. І багато хто після того, як прочитав цю книгу, почав бігати. Я сподіваюся, що ця книга мене надихне повторити і, можливо, перевершити мої минулорічні намагання. Ось, тому буду знайомитись. І потім розповім вам не тільки про свої якісь книжкові досягнення, а і про фізкульт-хвилинку. А далі книга Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого». Ліна Костенко – це такий для мене еталон в українській літературі. І хочу познайомитись з її першою е, такою прозою, яку вона видала. Це записки тридцятип'ятирічного програміста, які він писав, начебто, у час Помаранчевої революції. І тут, звичайно, про те, що відбувалось в країні у той час, всі ці його хвилювання, про знайомство з дружиною, про такі життєві буденні якісь його справи, про його роздуми, про сім'ю, про любов. І все це на тлі історичних подій у нашій країні. Тож буду знайомитись і, і розширювати свої горизонти у творчості Ліни Костенко. А, наступна книга – це Еріх Марія Ремарк і його «Мансарда мрій». Це перший роман, який написав автор, і я вирішила почати знайомство з автором саме з першої його роботи, яку не дуже сильно критики на той час добре оцінили. У цій книзі «Притулок мрій» – це будинок видатного художника, де багато молодих людей, які починають пізнавати кохання, перші якісь не дуже вдалий досвід у коханні, смерть, і все це на тлі тисяча дев'ятсот двадцятих років у Німеччині. Далі книга Патріка Модіано «У кафе втраченої молодості». По-перше, це Париж. І там, начебто, Париж буде як прям окремий персонаж у книзі, а все там відбувається у маленькій кав'ярні в Парижі. Боже, ну це звучить просто як книга мрії. Там відвідувачі будуть зі своєї сторони описувати одну героїню. Там буде і про кохання, і якась начебто ще й детективна лінія, але це все неважливо. Мені вистачає перших е, слів про те, що там буде Париж і е, якась кафе-кав'ярня у Парижі. <laughs> Все, ця книга сто відсотків для мене. Далі книга е, Розамунди Пілчер е, «Почати спочатку». Е, Я прочитала у Пілчер тільки одну книгу про Різдво, і вона вже стала моїм <laughs> улюбленим автором. Такий прям величезний кредит довіри я їй так ось з першої книги вручила. І тут я дуже сильно нічого не знаю про книгу, просто ткнула у будь-яку книгу Пілчер, і там начебто про якусь молоду дівчину, яка вирішує змінити своє життя, подивитись на своїх близьких людей по-іншому, вони щоб на неї подивились по-іншому, і стовідсотково там буде щось про кохання. І остання книга від авторки Френсіс Ельзи Бьорнт «Таємний сад». Тут це така досить, я так розумію, дитяча підліткова література. Тут йде мова про дівчину, яка жила в Індії, але там спалахує холера, і її батьки помирають, і її відправляють до дядька, якого вона ніколи не знала, у Великобританію. І нікому немає діла до неї, але вона там знайомиться з однією служ... служницею, яка відкриває їй світ. Так, вони бідні, але вони там люблять один одного, її сім'я, допомагають один одному. І наша головна героїня ще й знаходить сад занедбаний, і вона починає його а, відроджувати. Таке чисто весняний такий настрій, а, сад, і як все розквітає, зацвітає, як і нове життя нашої головної героїні, як вона змінюється, скажімо так, з приходом весни все змінюється, приносить нові, більш яскраві барви у життя. І ось і все, це всі книги, які я запланувала собі на весну. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви щось читати, що саме, і взагалі ви плануєте чи ні, тому що я просто обожнюю планувати а, якісь дії, не тільки стосовно книг, це для мене прям складання списку, це такий вид медитації. Ось, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе, пока!